Христос воскрес, воістину воскрес! Якщо ви хочете жити спокійно і довго, то ця передача точно для вас. Нашу тему сьогодні висвітлює пастор з Білих Ослав Ярослав Щербюк. Він людина позитивна, колоритна, як і вся наша Гуцульщина. А наша тема – рецепт для спокійного і рецепт для спокою і довголіття. Отак.
Цей рецепт не мій, наперед скажу. Я його взяв із Біблії, із Слова Божого, і його дав мудрий чоловік Соломон. І це записано в книзі Приповісті Соломона, 3 розділ, з 1 по 12 вірш. І цей уривок, він такий особливий, тому що батько говорить своєму сину, він дає поради, і він говорить, що йому примножить довготу днів, що примножить йому спокою. Він говорить, що це, що я буду тобі казати, це візьми як таку хорошу прикрасу, так собі поклади іменно оці слова і запам'ятай. І це так закарбуй у своєму розумі, на своєму серці, щоб ти це ніколи не забував. І я подивився, наскільки це важливо, це, що говорить цей батько. Він каже, це так важливо, це буде твоїм лікарством для тіла. Це буде напитком для твоїх костей. Що тут такого особливого, про що говорить тут батько своєму сину? І написав мудрий Соломон. Перша річ, що входить?
Так, я хочу нагадати, що це книга Приповісті, 3 розділ, з 1 по 12 вірш. Тому я чому не наголошую? Тому що дуже таке важливе і цікаве місце, так? Що ми, можливо, так якби читаємо, можливо, пропускаємо багато інформації, так, або навіть ліньки от зупинитися і перечитати. Насправді цей рецепт для спокою і довголіття, він дуже цінний. Є там 5 цих рецептів, так, складових цього рецепту.
5 складових, так.
Так, 5 складових цього рецепту. Я думаю, що ти будеш читати і трошки зупинятися на цьому, так? А в кінці ми повторимо ще раз.
Так, це відноситься стосунки людини з Богом.
Це дуже важливо. Перша істина, яка тут записана в цьому складнику, надійся на Господа. П'ятий вірш. Надійся на Господа. Довіряй Господу. Покладайся на Господа. І тут автор, він каже, що є те, на що просто є спокуса надіятися, на свій розум.
Так.
Тобто покладатися на свій розум, на своє планування, на свої здібності, на свій досвід. Тоді це не є шлях спокою, це не є шлях, це не буде, нічого вам не поможе, коли ти будеш сам все робити. Мудрий Соломон говорить, довіряй Господу, надійся на Господа. Це просто пронизана майже вся Біблія. Людей, героїв віри, які надію складали на Господа. Ті, хто складають надію на Господа, не будуть посоромлені. Це робив Давид, і він описує в своїх псалмах постійно, регулярно. Коли він відкриває свою душу, свої страждання, він каже, надійся на Господа. І Єремія в 17 розділі він каже, проклятий, хто надіється на людину, і благословенний муж, який надіється на Господа. І він буде як дерево, над водним потоком посаджене, він плід приносить, він не в'яне. І все, що робить, ну, таке чудове, чудове місце.
Бо в цьому житті ми можемо надіятися на себе, так, на свій розум, а можемо надіятися на людей. І тоді ми розчаровуємося, тому що люди часто вони можуть підводити нас, забувати, так? Пообіцяти, забувати. І ми буває таке, ну я себе зловив кілька разів на тому, що я пообіцяв, а потім думаю, як я забув, так. І я так щиро пообіцяв і так щиро забув. Тому що ми є люди, так? Ми недосконалі люди, в нас це з роками це ще більше буде, цього забування. Але люди багато в житті розчаровуються, тому що вони надіються там, на владу надіються, на знайомих, на рідних. І а потім приходить розчарування. Інколи люди нам допомагають, але це така дуже хистка надія. Важливо надіятися на Бога, на Господа. Тоді ти не будеш розчарований.
Так. Ще один пунктик в цьому рецепті, в цьому лікарстві. Пізнавай Господа. Цебто шукай, візьми слово і подивись, який він. Наскільки людина знає Господа, наскільки і так, і вона живе. Як ти знаєш його, скільки ти його знаєш? Якщо ти знаєш, який він, тоді може змінитися життя. Тоді твої поступки, твої стосунки, вони міняються, коли ти знаєш, який він.
Так, важливо читати новий заповіт, читати старий заповіт, і ти розумієш, хто такий Ісус Христос, який Він є, який характер у Христа, який характер в Бога Отця, так? Хто такий Дух Святий. Це пізнавання Бога. Якщо ти Біблію не читаєш, то ти не зрозумієш, який Бог.
Тому ти і не можеш на нього надіятися. Як ти можеш довірити своє життя, довірити свої нужди, свої потреби, проблеми своєї сім'ї, особисте те, що тебе турбує, біду і війну, яка є в нашій країні.
Так.
Коли ти не знаєш Бога. Пізнавай Господа, Соломон написав. І це читаємо в 6 вірші. І Він, Господь, буде вирівнювати твою життєву дорогу. Вона буде рівною, ти не будеш блукати, ти не будеш десь микатися вліво, вправо, путатися.
Путатися, так.
Ще одне, ми читаємо тут у цьому уривку, що не тільки надійся на Господа, пізнавай Господа, але тут написано в цьому вірші і бійся Господа. Май страх перед Ним. Не будь мудрий у власних очах, але ухиляйся від злого. Боятися Бога, ухилятися від злого. Автор Соломон, він в цій книга притч, багато говорить про страх Господній. Страх Господній – оце початок мудрості. Страх Господній – це пізнання святого. Ще в одному місці написано, страх Господній – це зло ненавидіти, гордість ненавидіти, зарозумілість, злий наміри, лукаві уста ненавидіти. Оце є страх перед Богом.
Ну, ще надіятись ми хочемо, пізнавати, ну, погоджуємося. От боятися, от люди на цьому якось інколи спотикаються. Чому я маю боятися? Так? Я не повинен боятися. Бог добрий, як що тут сказати?
Ну тут це не є стосунки раба і пана. Це стосунки батька-сина, тато і діти. І тому я маю батьків. І тому я не маю страху перед ними. Я їх поважаю, але коли я їх поважаю, то я маю страх їх засоромити, я маю страх їх якось принизити, щоб їм було засмутити їх.
Засмутити.
І от в такому ракурсі автор каже.
Ну, але ми завжди маємо пам'ятати, що Бог добрий, Бог люблячий, Бог милосердний, тому що ми це читаємо про нього. І ми знаємо, тому що Бог до нас проявляє цю милосердя проявляє, благодать до нас проявляє, милість, любов, але і Бог і суддя є, ми не повинні це забути. Так? Тобто страх перед Богом, він, наприклад, мене зупиняє перед якимись гріхами. Так?
Наприклад, якщо людина боїться Бога, вона боїться вкрасти, взяти чуже.
І це, ну, оце практично. Якщо я боюся Бога, я боюся згрішити і впасти в блуд, в перелюб з іншою жінкою. Чому? Тому що я маю законну жінку. Я боюся Бога, і я ніколи не буду обмовляти іншу людину і її зневажати, принижувати або навіть заподіяти її зло. Тому що я боюся Бога. В одному місці написано про Неємію, є така книга Неємії. І він там каже про себе: я мав страх перед Богом. Всі намісники там робили одне, інше, третє, мали свої поступки нехороші. Він каже, я так не робив, бо я мав страх перед Богом. Є багато прикладів, коли практично про людей написано, вони мали страх перед Богом. Бабусі повитухи. Книга «Вихід», там перші розділи. Там написано, і вони боялися Господа. І що вони робили? Вони не послухали фараона, і це загрожувало навіть їхньому життю. І вони так не нищили, коли народжували жінки єврейки, вони не нищили цих синів, немовлят, хлопчиків. Тому що вони мали страх перед Богом.
Ну і ще, що Божий страх, він витісняє страх людський. Ми можемо боятися людей, коли вони на нас чинять тиск і заставляють нас, наприклад, грішити. Але страх Божий витісняє цей страх людський. Бога боятися більше, ніж людину. І слухатися Бога більше, ніж людину.
Тут, звичайно, тільки так.
Ну так, це може бути окрема передача, окрема тема про страх Божий, але думаю, що хто хоче, той розуміє.
Ну тут чому так воно йде якось одно за одним? Надійся на Господа. Потім ти пізнаєш Його, ти хочеш знати, який Він. Коли ти знаєш, який Він, ти починаєш Його боятися, ти починаєш Його шанувати, поважати і боятися зробити неприємно йому. І слідуючи, далі написано в 9 вірші: шануй Господа. Шануй Господа від майна твого, від первоплодів твоїх, від твоїх прибутків. Тобто служи йому. Отим, що він тобі дає, ти йому служи. Все, що ти маєш, то є його. Інші є, я знаю, віруючі, які кажуть, правильно розпоряджатися всім, що маю, це дати 10% Богові, це є Боже. А 90% вже живеш як хочеш. Ні, все є Боже.
Угу.
Боже є всіх, всі 100%. І просто і він дав, і просто ними треба служити. Вони не просто правильно використовувати.
Правильно використовувати. Ну, тут є і практична сторона нашого ставлення до Бога, тому що є найбільша заповідь «люби Бога всім своїм серцем, всією своєю душею, всією своєю силою, всім своїм розумом і свого ближнього як самого себе. А в чому ця любов має проявлятися? Якраз в пошані.
Тому що я не тільки язиком, так, не тільки емоційно я люблю Бога, не тільки він в розумі, в серці, але на практиці я служу Богові, там, от, наприклад, там, як там сказано, маєтком своїм, так? Чи як? Так.
Маєтком, потім написано про те, що і прибутки свої, тобто коли тобі Бог благословляє працю рук, ти розумієш, що це не просто ти такий розумний, що ти такий фахівець у своїй роботі, і ти маєш отакий достаток оцей, ти заробив оцими руками, є люди, і я там скільки-скільки років я працював, і тому я це здобув, і я маю. Це дуже такий хибний шлях. Чому? Тому що один такий цар, він каже, він одного разу сказав, оце, подивіться, оце все, оце цей Вавилон, це я. І він там щось трошки тільки ще не договорив, Бог каже, все, будеш пасти, і тебе відлучать, і тебе так упокорю, щоб і коли вже вернувся його розум, то він каже, Господи, нехай буде благословенне Твоє ім'я, ти робиш, як ти хочеш, ти все контролюєш, ти даєш, кому ти хочеш даєш. І він навіть указ тоді написав Навуходоносор, що ось такому Господу йому треба поклонятися, йому треба служити.
Так. І в Євангеліях написано, що були жінки, які служили своїм маєтком Ісусу Христу і апостолам.
Та?
Так?
І так само був такий Варнава. Варнава в дії апостолів. Він був із племені Левитів, він мав поле, він продав, він гроші приніс. Тому, якщо ти відкритий, то Бог тобі відкриє, в чому ти можеш послужити. І тим, що ти маєш. У віруючих людей має все служити. Маєш твої дари, дарування мають служити. Мають служити твій дім, твоє авто. Воно має переносити славу Богу.
Так, на добро і слава Богу, і навіть служачи ближньому, ми служимо Богові. Тому що Христос каже, те, що ви мені зробили, те, що ви зробили одному з найменших цих, це ви мені зробили.
Братів, ти так.
Або те, що ви не зробили одному з найменших цих, це ви мені не зробили.
Ви мені не зробили.
Отже, продовжуємо далі. Яка там складова рецепту для спокою і довголіття?
І нагадаю, надійся на Господа, пізнавай Господа, бійся Господа, шануй Господа. І останнє, не відкидай дисципліни Господа. Тут автор Соломон в 11 вірші він написав: «Сину мій, не відкидай карання Господнього, не вважай за тягар карання Господнього». Бог, він, як люблячий батько, він хоче нам добра.
Божа воля, добро, приємність, досконалість. І навіть коли Він допускає в наше життя якусь дисципліну, або коли в нас щось забирає від нас, або коли ми переживаємо скруту, переживаємо біду, переживаємо війну, можливо, недостаток, хворобу, автор нагадує і каже, це дуже важливо, не вважай це тягарем. Сприйми, не відкидай в цьому, не нарікай на Господа. Бог любить тебе, і тому Він дисциплінує. І тут в цьому уривку написано, і кого Господь любить, і карає того, і як батько улюбленого свого сина.
Ну, це також складно багатьом сприйняти, бо ми сприймаємо добро, ми сприймаємо благодать, ми сприймаємо все, що нам подобається. От стосовно дисципліни, нам той момент, ну, якщо ми це усвідомлюємо, так, що це якесь, напевно, може це покарання, може і ні, ну, не завжди це може, ми не завжди можемо знати, це Бог карає нас, чи це нас люди карають, чи це я сам себе караю, важко зрозуміти. Але буває, Бог може карати, щоб нас зупинити на гріховній дорозі, щоб ми спам'яталися. Бо вже Бог, напевно, вже все перепробував, а от все, треба зупинити цього чоловіка, бо, може, я його люблю, чи цю жінку, чи цю дитину треба зупинити, щоб він спам'ятався.
Є багато прикладів, коли Бог спиняє. І у Біблії є приклади. Є приклади, коли Коринська церква, вона грішила у Господній заповіді, у причасті, і там написано в 11 розділі 1 Коринтян. Від Господа караємося, щоб нас не засуджено світу. Тому між вами багато недужих, хворих і багато хто спочили, померли фізично.
Угу.
І тому Бог працює різними способами.
Так. Отже, ми сьогодні говорили про рецепт для спокою і довголіття. Якщо ми будемо триматися цього, ми будемо мати спокій, будемо довголітні, якщо не помремо, то побажання для наших глядачів.
Я зранку приймаю вітаміни як лікарство. І я би хотів вам побажати, щоб ви так само будь-яке лікарство, коли приймаєте, згадайте оце лікарство. Лікарство для спокою і для довголіття. І це для тіла, для костей, це напиток, як написано, напиток для костей твоїх. Надійся на Господа, пізнавай Господа, бійся, шануй і приймай Його дисципліну.
Звичайно, що цей рецепт можна багато ще включити складових, їх є багато в Біблії, тому треба читати Біблію, так? Треба читати Біблію, треба читати Слово Боже, треба читати Євангелію, всі послання апостолів.
Хай Господь благословить, щоб всі наші глядачі, всі ви мали спокій, мир в серці, щоб був мир в нашій країні, і ми всі мали довгі роки життя. І найважливіше, щоб ми мали життя вічне. Дякую. Якщо ви хочете побачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми "Мир вам", ставте свої вподобання, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписалися, рекомендуйте наш канал своїм ближнім, своїм друзям, рідним, щоб багато людей почуло Слово Боже. Христос воскрес, воістину воскрес!